двадцять сьомого листопада спливає час, який начебто відвели в адміністрації Дональда Трампа, президента України, на прийняття так званого мирного плану з двадцяти восьми пунктів, оприлюдненого у світових ЗМІ та переданого минулого тижня офіційному Києву. За цей час відбувся цілий ряд зустрічей на рівні міжнародних делегацій. Вони відбувалися в Женеві, в Абу-Дабі. Це були зустрічі між представниками України та США, США і Росії, України та європейських союзників. План, за свідченнями різних джерел, зазнав все ж таки змін. В Україні він здійняв величезну хвилю критики, але попри це існує і інша думка, що від нього не варто відмовлятися. Тож, які перспективи мирних перемовин, що варто робити взагалі з цим планом? Давайте запитаємо думку фахівця. На зв'язку зі студією Польського радіо для України Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол, екс-посол України у Франції та США. Доброго ранку, дуже раді вас вітати і дуже дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Вітаю і <clears throat> дякую за запрошення.
Пане Олеже, одразу, знаєте, запитання номер один, яке зараз обговорюють по різні боки океану, обговорюють всі, хто ж записав і злив ці такі особисті розмови помічників Путіна і Трампа. От я коли особисто прочитав вперше це, одразу якось таке, прям як в фільмі про Джеймса Бонда, щось таке згадалося. Ви як посол з багаторічним стажем, людина, яка точно стикалася в своїй роботі з таємними грифами, протоколами. От як ви можете взагалі оцінити такого рівня спецоперацію і як гадаєте, кому може бути от з цих гравців вигідно і хто на таке здатен?
Ну, я б сказав так, що, по-перше, от я дивлюсь на реакцію навіть в вашому запитанні, ну, такий в цілому якийсь, я б сказав, синематографічний підхід. Тобто для мене не важливо, не так важливо, хто злив, як зміст розмови, а це, е, я б визначив так, це розмова двох, якщо не друзів, то точно спільників. Це по-перше. По-друге, хто злив, якщо відповідати на питання, то є різні теорії. От я не виключаю просто теорію такого собі скупа. Знаєте, ясно, що у Блумберга є джерела різні, і вони отримали цю інформацію. Якщо е, шукати якийсь зміст, ну, прихований в цьому, то є декілька варіантів. Скажімо, один варіант, що, можливо, такі є в адміністрації притомні люди, які е, ну, критично ставляться до того, що пропонується Україні, і до політики замирення Росії, фактично, яку веде адміністрація Трампа. І вони вирішили таким чином, ну, скажімо, привернути увагу до Віткоффа і спробувати вивести його з гри як абсолютно таки непридатну для цих перемовин людину.
Я не виключаю якісь, як то кажуть, забіги пацюків в адміністрації, коли хочуть замість Віткоффа запропонувати Дріскола або когось іншого. Це також можна собі передбачити. Вчора була така версія, я знайшов, що, можливо, це представник американської розвідувальної служби, який також критично ставиться до цієї політики. Можливо, це дипломати якоїсь країни НАТО, які, ну, скажімо, мають доступ до якихось, ну, технічних засобів і вирішили також покритикувати політику адміністрації, покритикувати Віткоффа. Ну, можливо, і, до речі, я також пару відсотків залишаю, що це росіяни, які, як ми знаємо, іноді просто, ну, начебто це не, це не раціонально, але вони от, щоб показати, ну, якою мірою вони контролюють процес, і це можливо. Тобто є цілий ряд, ну, таких можливостей, як це було зроблено. Тим більше, як тепер виявляється, розмовляла, розмовляв Віткофф вже не з захищеним каналом, а як я от знайшов повідомлення про те, що він е, е, просто по мобільному телефону розмовляв. Е, і таким чином тут перехопити тим більше могли навіть якісь, я не знаю, хакери мобільні і таке інше. Але ще раз, вже на цьому я закінчую, треба привернути увагу до змісту розмови. А це дійсно розмова спільників. І дуже характерно, що Трамп е, відмовився, ну, скажімо, навіть критикувати Віткоффа. Це також свідчить, що Віткофф, ну, це і так було абсолютно зрозуміло, діє за завданням і відповідно до того, як бачить це в лапках регулювання Дональд Трамп.
Угу. Ну, до речі, про спільників, пане Олеже, пишуть в пресі про те, що начебто в Кремлі існує два табори щодо мирних перемовин. Ми бачимо помічників Путіна Ушакова та Дмитрієва, які ведуть переговори з Віткоффом, але ж є ем зе ес Лаврова, від якого ми чуємо, що від Росії взагалі не буде жодних поступок. І от тільки вчора заступник міністра Рябков також саме це заявив на своєму брифінгу. Ну, подейкують зараз, що Лаврова нібито відсунули, і він активно саботує мирний процес. От чи вірите ви в такі сценарії? Невже там дійсно хтось може діяти поза вказівками з єдиного центру?
Ну, в принципі, тут дуже просто, ні, не вірю. Це приблизно того ж роздаю ці, скажімо, с, с, Ну, логічні, такі, ну, нелогічні, навіть я б сказав, побудови, тобто якісь концепції, ну, приблизно як свого часу казали, що от треба Медведєв ліберал, він змінив Путіна, треба це використати для того, щоб поглибити там розкол всередині Росії. Абсолютно, вибачте за це слово, дурня, так само і це. В Росії нічого не відбувається просто так, ну, ну мабуть, Лавров нарізав таку функцію, що він буде поганим поліцейським, він буде е, говорити ще, ще більш жорстко, ніж представники Кремля. Ну, але, як на мене, де там побачили якісь пом'якшення позиції, якийсь конструктив в тому, що робить Ушаков. Ну, от я Ушакова, в принципі, більш-менш знаю, оскільки ми перетинались, коли були послами у Вашингтоні. Це явно не, не голуб миру.
Угу, цікаво.
Так, цікава історія. А, а до речі, от ви, ви коли побачили ці розшифровки його розмови з, скажімо так, з Віткоффом, якщо ви от його знаєте і знаєте, як відбуваються ці перемовини, чи одразу ви зрозуміли, що це справжні перемовини, і чи дійсно отак от це все може відбуватися, просто, ну, от як друзі між собою, чи це не властива якась історія?
Ну, в принципі, я не можу сказати, що я дуже добре знаю, ну, дещо знаю. А це по-перше. По-друге, ну, ясно, що це ненормально, коли е, один з найближчих, може найближчий радник зовнішньої політики е, Трампа, е, Віткофф, розмовляє з, з, з людиною, яка обслуговує інтереси кремлівського диктатора, агресора, і фактично, ну, тільки йому залишилося сказати, давайте я вам щось станцюю. Тобто намагається бути максимально корисним для того, щоб домовитися з Росією і разом з Росією будувати світле майбутнє. Ну, ясно, що це ненормально. І, в принципі, це було б ненормально навіть в таким, ну, скажімо, якби ситуація була такою нейтральною. Ну, там був би, скажімо, не Кремль, а був би, була б якась інша держава, ну, скажімо, Білорусь і представник е, якоїсь європейської держави, щоб він також пропонував, е, е, ну, фактично, е, навчити Ушакова в даному випадку або свого співрозмовника, як розмовляти зі своїм власним президентом. Ну, до речі, він це робить, тому що він абсолютно впевнений, що це спрацює. Вчора я дивився телебачення американське, там якраз аналізували цю, цю розмову, і ця ж розмова була перед другою зустріччю в овальному, ну, не в овальному, вірніше, кабінеті, а в Білому домі з Зеленським. І проаналізували, як йшла розмова, то, в принципі, вона йшла так, як, ну, як передбачав Віткофф, в тому сенсі, що цьому передувала розмова з Путіним, і Путін сказав те, що рекомендував Віткофф, і, відповідно, це вплинуло на Трампа, тому що, як ми знаємо, розмова за зачиненими дверима була дуже і дуже, ну, скажімо так, непростою і достатньо такою недружньою, я б сказав, напруженою.
Угу. Пане Олеже, але сьогодні також мала відбутися зустріч Зеленського з Трампом. Ми пам'ятаємо, що Трамп саме до сьогоднішнього дня, до четверга, двадцять сьомого листопада, давав можливість Зеленському підписати оцей мирний план. А Зеленський сказав, підпишу, але коли ми з вами особисто вдвох поговоримо. І начебто Трамп написав, що чекає на зустріч, але коли все буде узгоджено. На календарі в нас сьогодні двадцять сьоме листопада, в американців День подяки. Ми бачимо, що в Трампа взагалі немає ніяких планів на зустріч з українським президентом. От як ви гадаєте, чекати нам раптовий візит цей, відбудеться він сьогодні чи ні?
Ну, в принципі, це, я б сказав, не те, що маловирогідно, це практично невирогідно, здається, вже навіть і Трамп сказав, що цього не відбудеться. Ну, в принципі, як виникло двадцять сьоме? Це абсолютно совдепівський підхід, який, до речі, характерний для Трампа, щось робити під дати. От День подяки – це, в принципі, така приємна і важлива дата, і було б непогано, і, мабуть, це мотивувало того ж Віткоффа, Кушнера і інших зробити босу подарунок під День подяки. Ну і те, що і як це представляло, це дійсно, я оцей план називаю план васалізації України, е, такий ультиматум для України, які хотіли заштовхнути, ну, через горлянку, вибачте за цей виріз, вираз, і саме тому планували це зробити швидко, шоково, експрес-методом до двадцять сьомого. Ну, не вийшло. Тобто у мене дуже і дуже критичне ставлення навіть до, ну, оновленого плану, наскільки ми його знаємо, тому що це все рівно е, е, ну, план неправильного, несправедливого і поганого миру для України і для Європи. Але, тим не менше, те, що це зараз відкладається і йдуть які перемовини, то це свідчить про те, що, ну, принаймні, американська сторона е, прислухається і чує те, що кажуть українці, і це дає також можливість для більш активної позиції, е, більш активної участі європейців. Звичайно, те, що ми побачили спочатку від трьох, не набагато, на мій погляд, краще, ніж план, е, план але вже за, судячи з окремих, ну, таких інформацій, які ми отримуємо, деякі позиції намалювати більш-менш притомно і ближче до інтересів України.
Мгм. Ну і от е, наостанок, так, знаєте, ну прогнози, звісно ж, це така історія взагалі не, не, не про це. Е, але принаймні, як от ви вважаєте, чи є якась перспектива, що от видозмінений план, який там європейці вже взяли участь, і Київ, відкидання там певних таких взагалі жахливих пунктів, чи це взагалі можливо, щоб Росія щось там прийняла і щось виконувала? Чи ви бачите, що це взагалі може стати якимось таким фундаментом для ефективних перемовин, чи все ж таки взагалі не варто розраховувати, що з цього, що щось вийде?
Будь-які навіть, ну, близько до того, щоб їх характеризувати як, ну, скажімо, конструктивні, притомні перемовини з Росією, можливі тільки за однієї умови. Якщо Путін буде зупинений, якщо він буде можливість просуватися, то він і надалі буде диктувати умови і таймінг перемовин. Це абсолютно зрозуміло. Зараз вже, на жаль, не йдеться про якийсь справедливий мир, тому що навіть покращений варіант – це все рівно погано для України. І це дуже погано для Європи, оскільки це значить припинення тільки оцієї фази війни, і потім е, буде абсолютно інша стратегічна глибина, гірша і для України, і для Європи. Але виходячи з того, яку позицію зайняв Трамп, як, е, ну, скажімо, себе е, ведуть європейці, це все, все ще європейська хвороба, коли кажуть набагато більше, ніж роблять. Я не виключаю, що це може бути якоюсь основою для перемовин і досягнення якихось домовленостей, ну, принаймні, щодо припинення вогню. Це можливо, але це не робить цей варіант, ну, як він зараз вимальовується, кращим ні для нас, ні для, ні для європейських країн, ні для Сполучених Штатів, до речі.
Дуже дякуємо вам, пане Олеже, за фаховий аналіз в цьому питанні, яке дуже важливе, і от за те, що пояснили всі ці деталі для нас і наших слухачів і глядачів.
Так, слідкуємо далі.
Дякую за запрошення. До побачення.